Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Напередодні вирішального фіналу плей-офф Євро дві тисячі двадцять чотири Україна-Ісландія презентую розповідь, як збірна СРСР Валерія Васильовича Лобановського, складена на базі київського «Динамо», так і не змогла обіграти Ісландію у відборі на чемпіонат світу тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Італії. Погнали! У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Ісландія частенько потрапляла в одні відбіркові групи з радянською командою, яка завжди мала проблеми на острові. третього вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого збірна СРСР Бєскова стартувала у відборі на чемпіонат світу тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в Іспанії мінімальною перемогою над Ісландією два один з вирішальним голом Сергія Андрієва на вісімдесятій хвилині. Щоправда, через півтора місяці, п'ятнадцятого жовтня, в московських Лужниках збірна Союзу відвантажила Ісландії п'ять м'ячів без відповіді, а потім у блискучому стилі виграла відбіркову групу, щоправда, на мундіалі до півфіналу пробитися не вдалося. Через шість років СРСР знову розпочинає свій відбір на чемпіонат Європи в Ісландії. Головною командою країни кермував уже Валерій Васильович Лобановський, і радянську збірну було складено на базі його клубу київського «Динамо». І знову проблеми в Ісландії, цього разу зі втратою очка, коли Тенгіз Сулаквелідзе на сорок п'ятій хвилині зрівняв рахунок, але після перерви вирвати перемогу не вдалося – один один. А вже двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року СРСР у Сімферополі завершував відбірний турнір. Ігор Бєланов у першому таймі та Олег Протасов на початку другого поставили переможний знак оклику два нуль. Далі вихід у фінал Євро тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім, Нідерланди чемпіон, команда Лобановського друга, але при цьому отримує захоплення всього світу, який стверджує, що радянська команда Валерія Васильовича демонструє футбол двадцять першого століття. Перший офіційний матч після успішного чемпіонату Європи в Ісландії. Старт відбору на італійський чемпіонат світу тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Збірна СРСР на піку власної популярності, склад «Міць». Рінат Дасаєв, «Спартак Москва», Володимир Бессонов, «Динамо Київ», заміна шістдесята хвилина Ігор Добровольський, «Динамо Москва», Вагіз Хідіатулін, Тулуза, Франція, Олег Кузнєцов, Динамо Київ, Анатолій Дем'яненко, Динамо Київ, Василь Рац, Динамо Київ, Сергій Алейніков, Динамо Мінськ, Геннадій Литовченко, Динамо Київ, Олександр Заваров, Динамо Київ, Олег Протасов, Динамо Київ, Олексій Михайличенко, Динамо Київ, плюс запасні Віктор Чанов, Динамо Київ, Андрій Зигмантович, Динамо Мінськ, Ігор Біланов, Динамо Київ, Сергій Родіонов, Спартак Москва. Командою керували помічники Лобановського Юрій Морозов та Сергій Мосягін. Тут варто зазначити, що Заваров уже сидів на туринських валізах, оскільки його питання на перехід до Ювентусу було вирішено, залишалися деталі. А за Ігоря Добровольського між Лобановським та Бишовцем знову розгорілася словесна війна на найвищому спортивному рівні. Тренер олімпійської збірної ес ер ес ер Анатолій Бишовець раніше уже домігся дозволу, що під час відбору до Сеулу тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року не використовували гравців олімпійської команди у першій збірній. Саме з цієї причини на Євро тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім з олімпійців був лише Михайличенко, та й то тому, що він із київського «Динамо». Ось і перед матчем з Ісландією Бишовець висловив категоричне проти участі в ньому своїх лідерів Добровольського та Михайличенка. А раптом вони перед стартом Олімпіади травмуються, що тоді? Але цього разу спорткомітет ес ер ес ер разом із футбольною федерацією були вже на боці Лобановського. Зелене світло на використання Добровольського було надано. І, як виявилося, не дарма, коли наші після грубої помилки в обороні пропустили вже на десятій хвилині і всі хвилі атак збірної ес ер ес ер розбивалися твердиною ісландських дракарів, саме вихід Добровольського на заключні півгодини поєдинку вніс стрункість в атакуючі дії радянської команди. Як підсумок, Михайличенко дальнім пасом виводить у прорив Литовченка, Геннадій спробував перекинути голкіпера збірної Ісландії, що кинувся назустріч, і коли той відбив м'яч трохи вбік, Литовченко не вимкнувся з моменту, наздогнав м'яч, що йшов за межі ліцевої лінії, і під гострим кутом у падінні відправив кулястого в сітку. один один, сімдесят п'ята хвилина, і є ще час для вольової перемоги, якої, на жаль, не сталося, хоча все могло завершитися для збірної ес ер ес ер без втрат очок, коли після прострілу Добровольського з лівого флангу м'яч від захисника потрапив по центру лінії штрафного майданчика до Протасова. Здавалося, ось вона перемога, але Олег не зміг пробити Б'ярні Сігурдсіна, який самовіддано вискочив зі своїх воріт.
Зізнаюся, та нічия боляче вдарила по самолюбству радянських уболівальників. Адже нещодавно збірна СРСР Англію та Італію на Євро тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім впевнено перемагала. А тут якась Ісландія підніжку ставить. Щоправда, потім команда Лобановського видала переможний спурт. дев'ятнадцятого жовтня два нуль при ста тисячах на республіканському стадіоні над Австрією і уже у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, двадцять шостого квітня ен де ер три нуль у Києві за підтримки ста тисяч та один нуль у Стамбулі десятого травня над Туреччиною, з якою на момент зустрічі була рівна кількість очок по п'ять. Залишалося тільки вдома тридцять першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року обіграти Ісландію, щоб СРСР фактично забезпечив собі путівку на італійський мундіаль. І, схоже, ніхто у перемозі команди Лобановського не сумнівався. Це ж не на острові грати, де стадіон більше нагадує картопляне поле, а на центральному стадіоні країни в Лужниках, який нещодавно пройшов реконструкцію. Вже після матчу ми у спілкуванні з другом, таким же самим футбольним фанатом, як і я, дійшли висновку – не наше то поле. Киян нібито від рідної землі відірвали, і вони, як легендарні богатирі, втратили свою силу. А ось список наших футбольних богатирів. Рінат Дасаєв, Севілья, Іспанія, Олег Лужний, Динамо Київ, Сергій Горлукович, Локомотив Москва, Олег Кузнєцов, Динамо Київ, Сергій Алейніков, Динамо Мінськ, Василь Рац, Еспаньол, Іспанія, Володимир Бессонов, Динамо Київ, заміна вісімдесят третя хвилина Гела Кіташвілі, Динамо Тбілісі, Геннадій Литовченко, Динамо Київ, Олександр Заваров, Ювентус Турін, Італія, Олег Протасов, Динамо Київ, заміна вісімдесят третя хвилина Юрій Савічев, Торпедо Москва, Ігор Добровольський, Динамо Москва. У запасі ще були Дмитро Харін, голкіпер московського Динамо, Андрій Зигмантович, Динамо Мінськ, Ігор Біланов, Динамо Київ. Ми, вболівальники, годину спостерігали за безплідними атаками збірної СРСР з одним гольовим моментом, коли удар Олега Протасова відбила поперечина і м'яч рикошетом від лінії воріт у сітку не залетів. Ісландці при цьому хоч і не часто, але небезпечно контратакували. А наші забили на шістдесят п'ятій хвилині, коли прорив Бессонова був грубо зупинений майже на лінії штрафного майданчику Ісландії. І удар Добровольського зі штрафного виявився невідпорним один нуль. Після чого збірна СРСР явно почала грати на утримання рахунку, пішов так званий прагматичний футбол Лобановського, спостерігаючи за яким сам Валерій Васильович дуже нервував, бо явно не давав подібних тренерських вказівок своїй команді. Адже за мінімальної переваги будь-яка помилка або випадковість може стати фатальною.
Такою стала вісімдесят шоста хвилина, коли після вкидання до штрафної радянської збірної пішла скидка головою далі і Аускельсон, що якраз набіг, без перешкод встромив м'яч під поперечину один один. І хоч часу ще трохи залишалося для вирвати перемогу, збірна ес ер ес ер більше дбала, щоб ще не пропустити, а ісландці не дуже й напирали. На післяматчевій прес-конференції західнонімецький тренер збірної Ісландії Зігрід Фхельд зауважить, що його команда заслужено відібрала очко у однієї з найсильніших збірних світу і зробить все, щоб потрапити у фінальну стадію чемпіонату світу. Лобановський скаже, що іншої гри від суперників вони не очікували, і жодної трагедії не сталося. ес ер ес ер впевнено лідирує у відбірковій групі, але при цьому, цитую, перемогти ми були зобов'язані. Зовсім не обов'язково було припускатися такої грубої помилки в обороні під кінець матчу. А далі, згадавши, як Мілан у фіналі Кубка Чемпіонів запресингував Стяуа з Бухареста чотири нуль, великий тренер додав: нам ще багато треба вдосконалюватися в цьому напрямку і вчитись зараз невідкладно, адже відбіркові ігри – це підготовка до Італії. Кінець цитати. В Італію ес ер ес ер потрапить, зігравши далі так. шосте вересня Австрія у Відні нуль нуль, восьме жовтня ен де ер у Карл-Марксштадті більш ніж дивні один два, п'ятнадцятого листопада Туреччина у Сімферополі два нуль. Підсумок: перше місце у відбірковій групі, але на груповому етапі чемпіонату світу в Італії збірна ес ер ес ер фінішувала останньою після Камеруну, Румунії та Аргентини. А Україні побажаю лише успіху з Ісландією, адже всі ми, вболівальники команди Сергія Реброва, хочемо її бачити на Євро двадцять двадцять чотири. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.